Всім доброго дня. А ну, дядьки, підкажіть мені, будь ласка. Е, ось дивіться, реставрували такі вали на таких редукторах. Це редуктор ротора, семисота серія комбайни. Бачите, тут реставрували, тут реставрували. І до мене звернувся один з підписників і каже, ну я не пам'ятаю, який в нього там саме вал е, редуктора ротора, але каже: Толік, так само виробилися шліци, і е, людина, чоловік знайшов десь на розборці старого, старого зразка. Вал не шліцами, а е, шпонка тут. Каже: Толік, я його встановив з цією шпонкою, і він каже, вже хто зна скільки відпрацював, він працює, а просто хочу реставрувати той вал, що у нього є вироблений, е, щоб був про запас. І запитує, чи можна, щоб ці шліци прибрати, ну, реставрувати як під шпонку. Е, виходить, в чому плюс, в чому плюс даної реставрації? Це те, що, е, я не пам'ятаю по вартості, можливо, буде вона дешевша, е, ніж шліци, так? І ви, виходить, зберігаєте е, муфту, тому що фірма, з якою я співпрацюю, вони е, можуть на муфті нарізати місце, поняли, місце під шпонку. Виходить, реставрується вал, ставиться шпонка, а я буду просити, щоб ставили е, дві шпонки, як мінімум. Думаю, чотири, напевно, не буде. Дві шпонки, як мінімум, і в муфті, ту, що, як правило, ви викидаєте, також буде нарізатися два місця під шпонку. Е, спілкувався вчора з цими, з цією фірмою, з директором, ну, де співпрацюємо по реставрації. Він каже, що Толік, одна шпонка прирівнюється, ну, як на по нагрузці, як до двох шліців вала. Ну, ви знаєте, теорія теорією, але як, а практика є практикою. Я схильний вірити е, тому клієнту, який телефонував, що воно дійсно може так працювати. Е, ну, на ціні реставрації, знову ж кажу, я не пам'ятаю, чи там є якась економія, коли так під шпонку робить. Але як мінімум вам тоді не доведеться викидати муфту, яка коштує кучу грошей. І її також можна буде, ну там, виходить на токарному, протачується вона е, і нарізається місце під шпонку. От єдине, це бачите, вам задав питання і сам зараз єдине, чи буде там місце, щоб нарізати шпонку. Бо там же ж, а, хоча середина, можливо, навариться, шліци різатися не будуть, але наріжеться місце під шпонку. Блін, поговорив з собою. Не знаю, чи ви мене зрозуміли. <laughs> Що ви скажете? <laughs> Ви мене зрозуміли чи не зрозуміли? Яка ваша думка? Хто з таким вже стикався?